Ярчайший по красоті, шапочку з собою взяв, тим паче сьогодні якась погодка прохладна. Мастерка також, ФК Динамо, Анжела Олеговна, салют. До речі, добре, що також одягнув, тому що вона тепла. І, блін, взагалі крутячок би не помішав. Щось погодка з тепла якось на дождливу пасмурну погоду перейшло. Ну, а ми відпрацювали, йдемо спати. А, йдемо ще поїсти потрібно смачненько, так, для підняття настрою. І йдемо, йдемо, зайдемо в магаз по дорозі. Так що переходь в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад тебе там також бачити. Вечірком давай уже замутимо стрімчика, залітай, хоч привітаємося, а то вже давно ярчайшого там не було. Ну, до зустрічі, па-па!